Я бы не хотел мати зброю. Я бы хотел, чтобы ее вообще в мире не было.
Достойно надо иметь зброю, зарегистрировано, чтобы было все как положено.
Хватає всяких дурисвітів, які можуть по- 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 покористуватися цією зброєю.
У Дії з'явився цифровий дозвіл на зброю. Якщо вона зареєстрована в єдиному реєстрі, документ з'явиться у застосунку всього за кілька кліків. Дніпро Оперативний дізнавався, чи готові дніпряни стати власниками зброї.
Нет, не готова. В это время погано, я думаю.
Угу. А чи є знайомі, які мають зброю?
Ні, нема.
А чого думаєте, що погано?
Ну, потому что начнется и так беспредел.
Звісно.
Е, а чому? Чому?
Чому хотів би мати?
Так.
Тому що це зброя для самозахисту. Але потрібен контроль. Кому видавати, але, ну, в нашій країні такого, я вважаю, контролю,
Е, а, а як думаєте, має здійснюватися цей контроль?
ну, не може бути. Слухайте, ну, як має бути, нащо вигадувати щось, як є країни, де вже е, це працює. Беріть звідти приклади і робіть.
Я думаю, що не потрібно. Ну, я не знаю. Не знаю взагалі. Хватає всяких дурисвітів, які можуть по- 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 покористуватися цією зброєю.
Лучше заниматься карате, там, тхэквондо, в общем, чтобы уметь за себя постоять. С одной стороны, вроде как для самозащиты это оправдано. Вот, допустим, в Соединенных Штатах это давно уже существует, э, ну, есть люди обладают, э, могут приобрести оружие э, там и для самозащиты. А, а вот статистика, ну, я, я не знаю, конечно, есть ли там, но, по-моему, разницы большой нет в количестве преступлений самых тяжелых, что в Соединенных Штатах, что в других странах, где зброя запрещена.
Я бы не хотел мати зброю. Я бы хотел, чтобы ее вообще в мире не было. Потому что люди сейчас настолько обозлены, что даже человеку, ну, в трамвае на ногу наступит, тот возьмет его и пристрелит.
Треба знати, яку вони мають ем, не ме- ну, і мету насамперед, а ще треба знати, який в них психологічний стан. Бо зараз ті, хто вертаються з фронту, е, то навіть ті, хто мали зброю, можуть е, бути з посттравматичним синдромом. То я думаю, що треба спочатку пройти обстежування.
Нам не нужна она. Достойно надо иметь зброю, зарегистрировано, чтобы было все как положено.